Всім привіт, з вами УРСІК. Сьогодні я хочу <clears throat> попробувати поиграть в Plants versus. Zombie. Рослини проти зомбі. Давайте попробуємо. Я. Е, давайте на англійський тоді. Я УРСІК. О. М, Давайте. Нам тут кажуть пригоди включить. PopCap Games Presents. О, ну це нам показують, що в нас буде. Ну, то всякі рослини. Так, мій дім, а це зомбі, які будуть. У нас будуть тільки обичні. <clears throat> Так, ну, ми ставимо рослину, тобто горохостріл. І збираємо оті сонечка. Нам розказують, що за них ми можемо купити нових, нові рослини. І он на нас вже нападає зомбі. Збираємо сонечка. Як ви бачите, горохостріл стоїть сто, а в нас тільки сімдесят п'ять. Так, о, все, ми можемо ще третього купити. Так. О, фінальна атака зомбі. Так, ставимо ще одного. І ми виграли. І нам випаде новий персонаж. Це соняшник, він вроді як дає нам. Ага, сонечка. Ідемо на другий рівень. Тут теж тільки звичайні зомбі. Ага, і в нас тепер три доріжки. Погнали. Так. Зараз зомбі підуть уже. Да, зомбі вже пішли. Ай-яй-яй, треба було вниз ставити. Ну нічого. Так, во. Поставили.
Так, ось сюди. Соняшник. Ай, треба туди ще наверх поставити. Так, погнали. Так. Так, нам ще надо сім п'ятдесят. У нас буде на кожен ряд по два соняшника і по два гороха. Це ж горох. Горохостріл. Зараз буде фінальна атака. Ага. Сонечка. І нам дають вишеньку, вона вроді зривається. Так, тепер. О, тут будуть тепер зомбі з конусами. Ага. Тепер. А ні. Три ряда. Ну ладно. Так, це третій рівень. Зараз уже зомбі підуть. А, зомбі йдуть. Треба швидко сонечка. Так, сюди. <clears throat> А, і знизу. Швидше, сонечка. Чик, чик, чик. Все. Ми захищені. <clears throat> Так. Все, ми його вбили. Так, сонечко. Так. М. Так, так. Це у нас сонечок. Так, і зараз ми оцього вб'ємо, і зараз у нас буде супер волна. Так. І супер вишня. І ми всіх убили. Е, так, секунду, я зараз прийду. Так, ми отримали горіх і йдемо в наступний раунд. <clears throat> Ой, реклама.
Так, погнали. Так, ага. Ну, ті ще й були. Ой, тепер п'ять доріжок. Ладно, погнали. Угу. Так. Ай-яй-яй, зомбі вже йдуть. Сюди горішок поставимо. Так, зараз ми повсюду соняшники поставимо. Ай, горішок їдять. Так, швидко сонечко. Так, так, так. Наверх. Так. Так, сюди горіх. Сюди оце. Так. Так, оце в нас супер оборона.
Так, ого. Сюди. Зараз буде фінальна волна. А так я їх зараз усіх бахну. Ого, скільки в мене. Так. На, бубух. Лопата, а це щоб викопувати непотрібні рослини. Так. <clears throat> Так, секундочку. Секундочку. Так, от ладно, погнали. Горіх. Погнав.
Угу, погнали. Може, я трохи замовчав, просто я привик мовчати. <clears throat> Так. Ми можемо горіх прибрати? А ні, не можемо. Так, погнали страйк. Ні. Ай-яй. Ай-яй. Так. Пау. На. Похоже на отой. Там, де кеглі. Боулінг. Чи як він там називається? Ай-яй-яй. Прориваються. Бабах. П'ю. Пау, пау. Так, готуємося. О, погнали. Бабах, бабах. Бабах. Потік. І все. Так, ми отримали картопляну міну. Юху. Ой, реклами. Так, ми отримали картопляну міну. Так, ми пройшли п'ять уровнів. На шостому там у нас якийсь бігун з палкою буде. І ледяний горохостріл. Я думаю, ми на, на цьому закінчимо. Да, дякую всім, що подивились. Підписуйтесь на мій, будь, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хорошо? Всім пока!